Жила була дівчинка Маша. Вона дуже любила гуляти на свіжому повітрі, але найбільш їй подобалося кататися на своєму яскравому зеленому самокаті. Самокат у Маші був незвичайний, він був чарівний. Як тільки Маша ставала на нього, самокат весело дзеленчав і з легкістю мчав вперед. Одного разу Маша вирішила відправитися в парк. Вона наділа шолом, захисні наколінники і налокотники, бо знала, що це дуже важливо для безпеки. Чарівний самокат тихенько прошепотів: «Готова до пригод?» «Готова», – радісно відповіла Маша і натиснула ногою на підніжку. Маша мчала доріжками парку, милуючись деревами і слухаючи спів пташок. Раптом на дорозі з'явився великий камінь. Маша зупинилася і об'їхала його, зберігаючи рівновагу. «Молодець», – похвалив самокат, – «завжди дивись вперед і будь обережна». Далі на доріжці Маша побачила зебру, пішохідний перехід. Вона зупинилася перед ним і дочекалася, поки всі люди перейдуть дорогу. «Ось так», – радісно дзеленчав самокат, – «ти завжди знаєш, що треба пропускати пішоходів». Продовжуючи кататися, Маша зустріла своїх друзів. Вони теж каталися на своїх самокатах. Всі разом вони грали в перегони, але ніколи не забували про безпеку, дотримувались правил, не їхали занадто швидко і уважно дивилися на дорогу. Наприкінці дня Маша повернулася додому втомлена, але дуже щаслива. Її чарівний самокат посміхнувся і тихенько сказав: «Ми сьогодні були справжніми героями безпечного катання». Маша кивнула і відповіла: «Безпека – це найголовніше. Завтра ми знову вирушимо в нові пригоди». І так кожного дня Маша і її чарівний самокат каталися разом, завжди пам'ятаючи про безпеку на дорозі і весело проводячи час.